Розказуй поки на словах, що тебе турбує.
Зуб болить, коли особливо їм.
Тю.
Прямо як стрес, ну да.
А їсти хочеться, да? Часом.
Та зуби взагалі тут посипались трохи.
Так розпочинається робочий день у пересувному стоматологічному кабінеті 110-ї окремої механізованої бригади. Стоматолог та військовослужбовець Олег розповідає, заснували його у липні 2022 року.
Наш перший начмед Віктор Васильович знайшов у свій час волонтерів, які виділили кошти, і ми зробили перший стомат-кабінет на базі ГАЗ-66. Ну, він був значно, скажімо так, примітивніший, як даний кабінет. Дуже був величезний наплив. Ну, мій особистий рекорд, я тоді був сам на прийомі, 13 чоловік в день.
В армії стоматологи необхідні, стверджує Олег, адже на прифронтових територіях їх майже немає, а виїжджати в тил у бійців рідко виходить.
Дуже багато людей потребує стомат-допомоги. Ну, наше населення, на жаль, не сановане стоматологічне. І стан зубів майже катастрофічний в багатьох. Навіть молоді хлопці є в такому стані, що обняти і поплакати, <laughs> але ми намагаємося допомагати.
Згодом волонтери надали бригаді більш сучасний пересувний стоматологічний кабінет. Олег каже, із ним в лікарів можливостей більше.
У нас є все необхідне для надання терапевтичної допомоги і хірургічної. Тобто у нас є рентген-установка з радіовізіографом, ну, автоклав, дистилятор, лазер навіть є. Можна пародонтологію використовувати, іноді використовуємо для лікування захворювань ясен.
Олег розповідає, за 3 роки роботи вже сформували групу медиків та графік прийому у стомат-кабінеті.
Один я начальник пересувного стомат-кабінету, медсестра стомат-кабінету, він за освітою зубний лікар, він також веде прийом, вже став досвідчений, він молодий, але якісно працює. І нам виділили ще одного стоматолога, він в штаті в лікувальному відділенні, але працює як стоматолог. Люди з підрозділів дзвонять, записуються на плановий прийом. І ми намагаємося просанувати людину, якщо в неї це виходить, тобто полікувати все, що потрібно лікувати, повидаляти все, що потрібно видаляти. Якщо в людини гострий біль, то його можуть привезти і серед ночі. Це вже ясно, що йде без черги.
Нині стоматологи працюють на Олександрівському напрямку межі Запорізької, Дніпропетровської та Донецької областей. Олег каже, звернутись до них можуть бійці усіх бригад, які теж воюють на цьому напрямку.
Максимально широкий рот. Максимально широко, широко, широко рот.
Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.